Олексій, вітаю.
Добрий день.
От, <laughs> ти сьогодні дуже добре грав, і ти у своїй ланці був найкращим по фізичній підготовці. Ти тренувався літом десь?
Так.
Як це було, де ти займався, як ти себе готував?
Були три кемпа.
Три кемпа?
Да, два кемпа вроде, ні, чотири. Два кемпа, 2 тижні від Kryzhynka, 2 тижні від Торнадо було кемпи.
Ого. І це сукупно скільки було тижнів?
Два.
2 тижні, да, підготовки?
Ну, да.
Ага. Зрозуміло. Ну, тобто ти літом активно готувався, да, до сезону?
Так.
Ну, це дуже помітно. Я скажу, дуже помітно. Ти забив сьогодні скільки голів? Два чи три?
Один.
Один забив. Да? Один не зарахували. Да?
Так.
Ага. І ти зробив два проходи, і після одного ти забив гол, після іншого ти дав гольову передачу на Іващука. І він з своєї подачі забив іще гол, і це допомогло твоїй команді перемогти.
Да. Це правда, да.
Правильно? Ну, то добре, я тобі бажаю у цьому сезоні підтримувати свою форму от, на цьому рівні. І які цілі перед собою ти ставиш на цей сезон перед командою?
Стати нормально на коньки і почати більше проходів робити.
Більше проходів робити. Ну, це Для команди.
А для команди?
Да.
Для команди.
Ну, для команди навіть не знаю, що зробити треба.
Виграла.
Ну, як ти хочеш, щоб твоя команда в цьому сезоні відіграла, на якому рівні?
Ну, добре. Щоб все було добре, виігрували.
Щоб більше вигравали.
Так.
Так? Ну, зрозуміло. Я бажаю, щоб твоя команда і ти в цьому сезоні показали кращий результат, ніж у минулому сезоні. А що ти побажаєш ще там своїм гравцям по команді?
Успіхів, щоб вони теж становилися краще.
Зрозуміло. Все, гарного дня тобі. Дякую за інтерв'ю.
Вам теж.